Любі друзі, вітаю! Всім доброго чудового дня, чи вечора, чи ночі, у кого який зараз час. Ось і готова сукня, весільна сукня. <coughs> Ось така сукня у мене тут. Ну, сказати, що я... Ну, правда, вона не дуже тут у мене налазить на манікен. Ну, манікен трошки більший. Ну, це вже таке. Ось. Отака спинка. Отут от трошки вище воно. Отут от застібається, але воно не сходиться тут у мене. От. Отак от, бачите, я трошки вишила бісером, трошки все ж таки додала перлів, але зовсім небагато і невеличкого розміру такого. Ось. Ось, бачите, отакі перли, отакий тут бісер у мене. Тобто я поєднала оцей візерунок бісерний, який у мене був тут, на спідниці, так, з переходом на спинку, бо тут той же є елемент на спинці, який е, е, з того мережева, що у нас було на спідниці. От, ось ці елементи теж звідти. Потім я додавала сюди ж елементи, які у нас в основному йдуть попереду, отак от на бочки з переходом на оце мереживо, так? Таким чином я їх поєднала, так скажемо, потоваришувала. От, сказати, що це був квест, ні сказати, ні сказати нічого, то, тому що мереживо несиметричне, нема ні одного симетричного компоненту. От, бачите, отут от трошки теж так от бісером вишила, прикрила, добилася того ефекту, що хотіла, прикрила всі-всі куліски, всі-всі кістки. Кістки тут вже стоять, тут все вже з кістками. От. Ну ось, зі спинки сюди на плечі, наперед трошки переходить оце мереживо.